Одна людина загинула і ще двоє дістали поранення. Росіяни атакували евакуаційний автомобіль із важко пораненими у Покровську. Це на Донеччині. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Спершу ціллю ворога стали цивільні на велосипедах, а опісля росіяни дроном «Молнія» вдарили по евакуаційному автомобілю.
З нами зараз на прямому зв'язку офіцер розвідки 5-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» з позивним «МАЖОР». Наші вітання вам.
Вітаємо.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Глядачі одразу бачать QR-код, який з'явився на їхніх екранах. Це прямий заклик до дії. Телефон відсканувати. Я зараз паралельно це буду робити після того, як ми розпитаємо у нашого гостя про мету збору, так і необхідність основну. Прошу, деталізуйте, будь ласка, по збору.
На рахунок збору проводиться збір для нашого підрозділу, для того, щоб ми могли купити надважливі засоби БПЛА, саме мавіки з термальними головами, для того, щоб ми могли проводити розвідку вночі, виявляти противника та наносити йому ще більше шкоди, ніж ми наносимо зараз.
Мільйон – це ціль збору, 379 тисяч є станом на зараз. Нам потрібно цю цифру збільшити.
Друзі, ну ви бачите, що працювати є над чим, тому що ту інформацію, яку я озвучила, що обстріли тривають, і російські дрони буквально ціляться в людей на велосипедах, в транспорт, де приїжджають просто звичайні українці, які там проживають. Ну, звичайно, військові постійно підпадають під обстріли, тому будьте, будь ласка, активні, донатьте і допомагайте нашій армії. Ну а що ще відбувається на відтинку, про який може розповісти мажор, яка зараз оперативна ситуація по зоні вашої відповідальності?
В загальному, в зоні, в якій ми працюємо, ситуація останній тиждень залишається такою ж, як і була. Ворог постійно спробує штурмувати позиції Сил оборони. В загальному вони це роблять в більшості піхотою або на мотоциклах. Стараємось, працюємо, знаходимо ворога заздалегідь, вбиваємо, знешкоджуємо його ще на шляху та в загальному працюємо, робимо все можливе для того, щоб їхні штурмові дії були невдалими.
По факту, Покровський напрямок – один з найгарячіших напрямків фронту. Використання техніки не легкої, а важкої – це не про цю ділянку, бо завалюють м'ясом, чи це комплексна спроба атаки не тільки малими штурмовими групами?
В загальному, по техніці, я думаю, вони дуже значно просіли, і вона в них дуже в обмежених кількостях, і штурмувати вони нею зараз точно не будуть. Вони в більшості проводять піхотні штурми, в них це деколи виходить, але не дуже, ми їм їхні плани завжди ламаємо. Тож важкої техніки на даному участку фронту, я думаю, ми ще не скоро побачимо, оскільки навіть якщо вона з'явиться, є всі засоби для того, щоб її знешкоджувати та знищувати.
Чи знаємо, що в попередніх включеннях ми говорили про те, що окупанти всіляко намагаються обходити місто Покровськ, вигадують там інші стратегії, тактики, як це зробити, як це проявляється сьогодні?
Ну, стратегія у них одна, та як ви вже казали, м'ясні штурми, типу того, вони просто постійно штовхають, штовхають піхоту вперед. Піхота також в більшості рухається або вночі, або в погану погоду, стараються маскуватися, вдягають всякі пончо, всякі одіяла. Деколи трапляються випадки, що вони навіть палатку натягують над собою та йдуть. В загальному так. Ворог так, він старається обійти місто, але, як бачите, у нього вже дуже довго це не виходить, і я надіюсь на те, що в них все і не вийде.
Я так розумію, коли от ви згадували про випадок з палаткою, який вони натягують і йдуть, то закінчилось це для них так само, якби вони йшли без палатки. Вірно?
В цілому, так, для того ми і проводимо збір, щоб от засобів, якими ми проводимо розвідку, було чим більше, бо завжди ці засоби вони втрачаються, ворог, він винахідливий, ну як винахідливий, мінімально винахідливий, вони стараються якісь сітки зверху на наші дрони скидати, там палицями, мотузками, всякими збити наші дрони. Також, як всі знають, на всіх участках фронту дуже сильно працює РЕБ, і деколи дрони втрачають зв'язок з пілотами. Тож, отак от.
Ну і ми не можемо не говорити про успіхи українських сил оборони, української армії, тому що ми також маємо чим пишатися. Є ті автівки або техніка, яка також виготовляється, яка використовується. Нещодавно Центр спеціального призначення «Омега» був озброєний вітчизняними бронемашинами, які мають назву «Новатор». Чи можете поділитися, в чому їхня перевага і як це покращує, ну, звичайно, не розкриваючи певні деталі, але вашу боротьбу з окупантами?
В загальному з технікою від новатора ми вже знайомі дуже давно. Вона у нас була ще до повномасштабного вторгнення. Ми залучалися на виконання задач на цій техніці. Тоді вона себе показувала дуже добре. Зараз у нас, зрозуміло, номенклатура техніки трішки змінилася. Отримали новатори, і відгуки про них з тих, що я чув і бачив, тільки позитивні. Тож я надіюсь на те, що в майбутньому наша країна буде постачати тільки наші вітчизняні зразки техніки, оскільки нам набагато це буде простіше і, я думаю, краще. Тож наші фахівці її обладнують дуже-дуже добре, вона має гарний ступінь захисту, гарну прохідність. В цілому, це, як на мою думку, це ідеальна техніка для ведення бойових дій даного класу.
На банці практично 400 тисяч. Друзі, загальна мета мільйон. Ви бачите QR-код, ви бачите номер карти і ви чуєте наш заклик до дії. Ми свою дію вже зробили. І, в принципі, кожного такого ефіру, коли збираємо на потреби наших, робимо це і не забуваємо. Це ж не мажору потрібно, щоб мільйон був на все те необхідне, яке допомагає нищити ворога. Це вам, це мені, це Марії, це всім нам потрібно, щоб у наших було все, що необхідне для того, щоб винищити цих клятих окупантів і загарбників. Мажоре, стосовно, до речі, прибуття так нового того м'яса ворожого, те, що прибуває, це у них там, це варто розцінювати як ротації чи поповнення того, що вони щоденно втрачають?
Ну, на рахунок ротації їхніх підрозділів я дуже сильно сумніваюся, оскільки втрати ворога дійсно, ну, дуже великі. Вони кожного дня стараються штурмувати, кожного дня втрачають велику кількість піхоти. Поранених вони своїх в більшості випадків не забирають, або вони, навіть якщо вони не загинули і їх можна було би забрати, вони їх все одно не забирають. Їм в загальному, як я розумію, все одно на своїх людей. Тож такого питання, як ротація, в них, я думаю, взагалі не існує. В них є, як ви кажете, постійне поповнення. Постійно вони докидують людей, докидують людей, штовхають їх вперед, вони помирають, привозять нових, знову штовхають, вони помирають. В середньому продовжуваність життя такого штурмовика на фронті в їхньому випадку це десь, напевно, від 3 тижнів до 2 місяців. Всі документи, які ми бачили вже в загиблих їхніх воїнів, то, ну, ми не знаходили воїнів, які прожили більше, там, чим 3 місяці.
Хто сьогодні має перевагу в небі, якщо ми кажемо про активність авіації і про дрони або іншого типу безпілотників?
Я не готовий сказати в загальному за фронт, але думаю, ну, в більшості випадків перевага в чомусь є на нашій стороні. Так як я бачу, дуже багато екіпажів наших літає. Також хлопці проводять і глибинну розвідку на крилах. Але і ворог так само має багато, як би скажемо, ресурсів для того, щоб проводити цю розвідку. Хоча наші сили оборони, як всі прекрасно знають, роблять все для того, щоб цих засобів у них ставало менше. І дійсно цих засобів стає набагато менше, оскільки дуже багато крил, яких вони літають, їм збивають, так само і мавіків. І коли хлопці стараються, працюють, і наші глядачі допомагають нам у вигляді донатів, і хлопці закуповують собі класне якесь спорядження, або волонтери нам допомагають. Це знищення їхніх ворожих цих БПЛА стає набагато швидше і легше. Тож, коли в нас є реально такі засоби, то працювати набагато простіше.
Дякуємо вам, мажоре, за те, що ви робите. Всім вашим величезне спасибі. Передайте. Офіцер розвідки 5-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» з позивним «МАЖОР».
Обов'язково.
Він був на прямому відеозв'язку. Спасибі глядачам, спасибі так само за активність у вигляді донатів, але загальна мета 1 мільйон гривень. Тому цей QR-код залишається актуальним і після нашої розмови будете дивитись в повторі. Не забудьте зробити оцей маленький героїчний вчинок, який допоможе зробити нашим величезні героїчні вчинки.